Як вижити в умовах війни? Тепер цьому вчать населення на тренінгах. У Рівному проект запрацював нещодавно. Стрілецька справа, тактична медицина, мінно-вибухова безпека та багато іншого. Як проходить тренінг, розповість Владислав Стецюк.
Пані Олена з Херсону. Жінці довелось покинути домівку через повномасштабне вторгнення. Каже, тренінги по тактичній медицині дуже важливі, адже під час війни потрібно вміти надавати невідкладну допомогу.
В Херсоні зараз ситуація складна, і тому, якщо навіть я захочу поїхати додому, я зможу бути корисною для кожного, хто там знаходиться.
Навчають тактичної медицини інструктори. Анастасія Гречковська – бойовий медик Д Ф Т Г Рівного. Каже, проводила такі тренінги лише з військовими, цивільних вчить вперше.
Ці знання необхідні зараз кожному. Тобто це вже не така історія, що війна десь незрозуміло де, вона може прийти в кожен дім, в кожну будівлю, і ми маємо знати, як допомогти собі і тим, кого ми любимо, ті, хто, тим, хто нас оточує. Наспівуй собі Jingle Bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Серйозно, і оця от частота, вона йде плюс-мінус, ну, оце ритм цієї пісні, він плюс-мінус е, співпадає з тією необхідною кількістю частоти натискань, яка нам необхідна.
Проєкт по підготовці цивільних працює вже в шістдесяти містах України, створений за ініціативи благодійного фонду Сергія Притули. Тренінги безкоштовні, проте за бажанням учасники можуть задонатити до фонду. Організатори планують постійно проводити різноманітні тренінги для цивільних задля збереження їхнього життя.
У нас дві атомні станції, ми плануємо радіаційна безпека і хімічна безпека. Ми плануємо психологічну підтримку людям, ну, безпеку, тобто мається на увазі всі знання, які нам вроді би в цивільному, мирному житті, ну, вроді би не потрібні були, але під час війни це дуже актуально.
Окрім тактичної медицини, провели тренінги по мінно-вибуховій безпеці та стрілецькій справі. Пані Вікторія – матір трьох дітей. Жінка вирішила прийти на тренінг, аби оволодіти навичками користування зброєю.
Прийшла сюди, бо, як в нас по історії написано, козачка має тримати три кутки у хаті. Так що, дівчата, приходьте, бо це всім треба.
Пані Вікторія за вісім годин навчилась користуватися зброєю. Непрофесійно, але певна, зможе захистити свою домівку від ворогів. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.